І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає его-боєць на ShPTK-TVP 100, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, ну як ви зрозуміли вже по назві відео, що буде два бої. Буде грати один наш герой цих два бої, покаже на різних картах. Хочеться, знаєте, давно я попередньому якомусь бою розповідав теж про ШПТК. Я там сказав, що ось у неї там фугасниця. Чому я так тоді сказав? <laughs> Тому що я про ШПТК так сильно багато чого і не знаю. Я зрозумів, що тут основні снаряди це бебехи, бебехи в нас бронебійні снаряди, так? У нас пробиття 270, це на восьмому рівні. Ви ж уявляєте, так? <laughs> На восьмому рівні 270 пробиття. Перезарядка, як з кулемета, точність, влучність гармати, так? Але я тоді сказав фугасниця. Фугаси в нас 100 мм пробиття. Я пам'ятаю перший бій на ШПТК був на карті Highway. Мені тоді надіслав герой відео і написав, що подивись, як я на фугасах взяв Колобанова. Він тоді взяв, це перший бій, я пам'ятаю, саме на цій ПТСі, на імбо ПТСі можна навіть її назвати. Імбо ПТСАО. І перший бій з Колобановим, і він там ще й нахлопушив саме фугасами нахлопушив. Тому я чомусь думав, що це фугасниця. Але ж бачимо, бронебійні настільки пробиття чудово. <laughs> Я так розумію, що якщо ти в топовому топі, а ми зараз граємо в топовому топі проти шісток, проти сімок, то можна на фугасах, ну так фармити, правда? Якщо фугаси, ну, звичайні снаряди, а поліпшені снаряди у нас комуляки, то це просто для фарма неймовірна якась ПТ. Вона за щось раніше навіть видавалась, наскільки я розумію. Бо, ну, дійсно таке імбіще, так? Продажі вона буває, я так подивився преміум магазині, то я її не помічав. Але іноді я так розумію, що буває. <laughs> Так, також пишіть, бо я ще той експерт, не експерт. Особливо по преміальних танках я експерт, не експерт ще той, тому що, ну, я їх або десь отримую, так, за якісь івенти, або ось подарунки мені поважні глядачі та підписники. <laughs> Поважні підписники мені дарують подарунки новорічні, і там десь мені якісь преміум танки випадають. А так, щоб я, ну, я по преміум магазині не дуже експерт, не експерт, чи по боновому магазині також я не експерт, не експерт. Отже, пишіть, ви мене експертні експерти, ви завжди мене поправляєте і завжди чудові речі такі Пишете в коментарях, що я навіть і не знав. Так, це я чудові та цікаві історії, як зазвичай розповідаю. Ну, в принципі, так, а чому би ні? Послухати чудові та цікаві історії гравця UA та подивитися чудовий та цікавий бій. Я так розумію, що на стволі гармати є три відмітини, чи це я, може, помиляюся? Як це у нас чехословацька преміум ПТХ? По-моєму, так, є там відмітини. Є. Ну, навіть якщо нема, то після цього бою повинно бути. А якщо є, так, є, дивіться, відміти. Я так розумію, що їх три. Отже, маестро грає, отже, покаже майстер-клас. Побачимо два бої, бачимо, як треба грати. Це в нас картонний картон, це в нас лише по гарматі. От гармата імбіщенське імбіще. Напевно, що на восьмому рівні, я не знаю, які ще. З такою перезарядкою, як з кулемета, з такою точністю, влучністю, тут можна, мені здається, в піксель через всю карту просто комусь в башенку командирську заліпити. 6-8 по бою не в нашу користь. У нас, ну, зайняли ми монастир, у нас програли наші братіші по першій, другій та третій лінії. Треба повертатися їх зустрічати. Ми можемо звідси їх зустріти, якщо вони очі випучать. І вони починають потихеньку випучувати очі. Можемо все ж таки добити цього Оні, який, ну, якийсь невгамовний, чомусь йому захотілося саме від цієї позиції пограти. Я не знаю, що він там настріляв від цієї позиції на такому здоровенному мастодонті. <laughs> Його вихлопушили. 58, ну це не критично. І перевага по ХП навіть на таких рівнях, ну, вже 1000, так? Не дуже критична, але не дуже критична. Чекаємо, що будуть далі робити суперники. Я так розумію, що вже прорвався туди Карнарвон. Так? Так, Карнарвон прорвався до нашої бази. Треба його зразу вихлопати. Якщо в нього там ХП немає, у нас, в принципі, непогано так. Альфіща. 250 альфіща з такою перезарядкою. А фугаси 420 вибивають. Ось, ну я запам'ятав, я ж кажу, що перший бій я побачив на фугасах, він на хайвеї просто там майже всіх перехлопушив, ще й Колобанова отримав. <laughs> Там такі вилітали демеджі. І башти, по-моєму, відлітали. Треба буде передивитися, вже дуже давно це було. Два вороги, поки я розповідаю знову чудові та цікаві історії. Два вороги знищено. 2599 настріляно. Танканув навіть від когось. Я не помітив від кого. <laughs> Ну, проти, напевно, шісток. Тут оба обережно. А тут, мені здається, Кромвель, він сам не очікував такого. До побачення, три вороги знищено. Так, будемо тягнути, будемо тягнути, а чому би ні? Там у нас Говіка не дає проїхати по воді. Карі прикриє центр, якщо, і він підсвітить, якщо з центра, а вони будуть їхати, вони розуміють, що в них перевага, вони будуть їхати вперед зараз із самого монастиря. І тут ми їх будемо прихлопушувати. Ось вони.
О, шквальний вогонь. Ну, <laughs> тут дійсно така гармата, така перезарядка, що сам можеш робити шквальний вогонь. Загрився Т-103. Ну, все ж таки броніще, бачимо, що не пробив його. Він загрився, він зрозумів, хто тут самий небезпечний. І артилерія теж зрозуміла. Нарешті. <laughs> Так, ну треба допомога. Т-103 буде виїжджати, якщо Карі його буде бачити звідти, то він їй допоможе. Але він не може під'їхати ближче на Карі, тому що будуть його перестрілювати із монастиря, із центру. Вмикаємо режим хитрун. Перехитруємо. <laughs> І поїхав, загрився. Той побаюється, бачите, він побаюється, тому що розуміє, що з таким пробиттям його навіть його броніще не врятує. А тут ще треба подивитися, бо теж може хтось ще виїжджати з центру. Опа, виїжджає. Ах, не звівся повністю. <laughs> На хід, а можливо, просто, знаєте, вже так трішки адреналін грає, що треба ж тягнути бій. У нас одні ПТХи залишили, у них ще ЛТшка, чомусь ЛТшка не грає, ЛТшка могла б вже, напевно, що давно, Шкода Т-17, вже давно могла б там пересвітити, і там би і артилерія попрацювала. А цей боїться, не хоче він виїжджати. Не зрозумів, а що він там? <laughs> А, він там перестрілюється. Чи що тільки що було? Куди він дивився? Він зовсім сюди не дивився. Ну добре. Знаєте ще який є варіант, що далі робити? Ну, це така порада від гравця. Поїхати забрати, що у них там на базі залишилось. У них там ЮДЕС на базі, у них там артилерія. І заїхати по простонародному вже взад суперника. Там Суперхелькет підсвічує, ну, можливо, підсвічує, але наші братіші так зашкірили, що я так розумію, що і артилерія туди не закидає. Артилерія по центру приїхала. <laughs> Чудики. Ну як ще назвати? Чудик. Поїхав по центру, ось вона шкода. А на шкоді теж був у нього хитрий план. Він хотів теж неочікуванчик такий для нашого героя зробити. Ну так, підсвітився, треба маневранути. Вийде шкода, шкода теж побоїться, тому що ну, він розміняється, його забере. Шепетик. Шпитивка шпак, по-моєму, ще називають, так, його по простонародному. Так, ну це ж три відмітини, чи це дві відмітини? По дві полоски, напевно, дві відмітини на стволі гармати.
Наліпок наліпив. Ну, видно, що от подобається грати на цьому імбі. Це і дійсно імбіще. Хотілося б на ньому пограти. Так. Мінусуємо Суперхелькіта. Т-103 вже поліз на базу на нашу. Юдес вже змістився на центр. Я не зрозумів теж план на бію Юдеса. Вже давно він міг би поїхати, об'їхати. І центр грають. Там Оні грав весь бій, так його вихлопушили. А тепер грає цей. Цей виліз теж нахлопушився. 5 ворогів знищено. <laughs> Ось він майстер-клас, як треба грати на ШПТ. А як не треба грати, показують антимайстер-клас, показують суперник. Артилерія по центру стоїть. Чого ти туди поїхав? Питається в задачі, так? Так, чудово, братіш там нормально тримається. Я думаю, що він там втримає Юдеса. А ми поїхали що? Поїхали. Якщо навіть не втримає, то... А, у нього теж немає там ХП. Добре. Напруженіший момент битви. Ми поїдемо, все ж таки заберемо Шкоду Т-17. Не впевнено теж грає він. Він би вже міг би тут, я не знаю. Навіть я б уже міг би цього, якби я грав в команді суперників, я б, якщо грав на ЛТшці, я б вже приїхав би в ШПТК забрав би, вам чесно говорю. Все, Карі там з ним впорався, красунчик, все, поїхали вперед. Це зробив вірно в цьому бою. Теж чотирьох знешкодив. На двох знешкодили всю команду. Ну там ще в нас Говіка, так? Теж ми його похвалимо на Говіки. На Говіці він трьох знешкодив. Ну і десь блиндами залітало, можливо, і залітало там по центру, коли грав, так? Десь 4000 настріляно, і буде у нас достойніший воїн. От навіть, що картонний картон, це мене не бентежить, я б хотів би собі таку ПТХ, от чесно вам кажу. Я б на фугасах на ній вибирав. А хоча ну чому на фугасах, якщо пробиття на ББХ, це ж основні снаряди. На ББХ 170. От, по-моєму, я не пам'ятаю, по-моєму, немає після бойової статистики скріншотів, так, то я так хочу запитати у героя відео, скільки він нафармив в цьому бою і скільки в наступному бою він нафармив. Це буде дуже цікаво. Поліпшені снаряди зовсім не заряджають. Тут, дивіться, ми можемо проти десяток, якщо грати, то ми навіть нам поліпшені не потрібні. 270, так як це ПТХ, десь кущик устав, то нахлопушуючи, правда?
Ну і цей, бачимо, невпевнено так грав на ЛТшці. Десь він ось тут попереду, напевно. Он нам попереду і стоїть. А ну, блиндом. На ходу. Епічний фух. <laughs> Вліпив. <laughs> Як я вгадав. <laughs> Вліпив. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій — Рибальська бухта. Ну, мені чомусь здається, такий стиль гри в нашого героя, егобійця, так, що мені здається, він не буде стояти от просто, ну так, по-простому, в тупу стояти ось тут на імбо позішн і весь бій просто чекати, як хтось виїде, щоб по ним постріляти. Правда? Мені здається, покаже от дійсно майстер-клас, як треба грати. <laughs> І ще й на цій карті. Бо на монастирі не стояв весь бій в одній позиції. Завжди в русі був, завжди в динаміці, завжди там, де потрібно. Тут постріляв, постріляв фугасами, фугасами. Знову ми в топовому топі. Ну, чудово. Один з підписників, до речі, <laughs> нещодавно написав, ну що там, там якийсь бій був, ну що там такого, от в топовому топі він зіграв, так, і так був кожен. Ну зіграйте кожен. Бачимо, що суперники ж теж в таких самих умовах грати і грають, і чомусь вони так не можуть грати. Так? <laughs> Лише наші герої можуть нагинати рандом. <laughs> Так. Зіграйте, спробуйте. І буває, бо було багато боїв, до речі, і не в топовому топі, на дніще списку, і тягнули бої, і там, ну, такі епічні були бої, на різних танках, до речі. Так що кожен бій, він по-своєму класний. Ну, ті, що показують нам герої наших відео, правда? І по-своєму цікаві. Цікаві та чудові. Так, бачимо, все ж таки я був правий. Постріляв, постріляв з імбо позішн, поїдемо в іншу імбо позішн. Не будемо на одному місці стояти, тому що, ну, чекати, поки хтось виїде, це втратити півкоманди, а потім намагатися витягнути бій, і потім, ну, вже немає сил його витягнути. І починаєш розповідати, починають, верніше, розповідати своїм союзникам, що ось ми програли, тому що ти не туди поїхав кудись, а ти теж нікуди. Тож, якщо <clears throat> ну, ви такий розумний, так, що пишете після бою, злитого бою, так? <laughs> І якщо ви такий розумний, то покажіть майстер-клас, поїдьте саме туди, куди треба поїхати в цей момент. 1-3 не в нашу користь, знову я в передчутті, хто буде тягнути цей бій. Ну, у мене там так як, ну, передчуття, що ми втратимо воду, можливо, що й не втратимо. Хоча потихеньку-потихеньку вже втрачаємо. Я так подивився реплей від підписників. У нас, до речі, така тенденція вже дуже багато останнім часом на Рибальській бухті чудових боїв виходить. То така є тенденція, ну щось переробили, ну переробили, але ж давно вже переробили, так? Ось там саме на бухті, саме біля води.
І з нижнього респу просування тепер легше. Ближче туди просуваються аж до С лінії і починають вихлопуш. Отже, легше стало з нижнього респу грати по правому фланзі. По воді. Ну, можливо, на це звернуть потім увагу, коли ще раз Хоча, я пам'ятаю, була така тенденція, що навпаки з верхнього респу було легше продавити, прочавити, так? І імбопозішени там були краще. Так що таке буває. Такі гойдалки. Переробили в одну сторону, починають сваритися. Переробили в іншу, знову починають сваритися. Ну, то, отже, ну, неможливо якогось балансу, так? І не повинно бути балансу. Якщо буде зеркальна карта, це не цікаво буде грати. От який сенс грати, якщо це зеркальна карта? І так, і так, так? Дивишся, як в зеркало. <laughs> Що з нижнього респу, що з верхнього респу. А вже коли різні, ну, по-різному ландшафт, по-різному там якісь будівлі, так, то це вже цікавіше. Ну, на мою поважну, теж свої думки висловлюйте в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ви в мене ж експертні експерти, не забувайте. Так, знову змінив position, але ми в цей момент можемо втратити тепер імбо position першу та другу лінію. <laughs> Підтягується твічі комент до нас. Підтягнулася ЛТшка ВЗ-131. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наші братіші там об'єдналися, там навіть Єбрик приїхав до наших, там Крокодил і Нергал, так? Об'єдналися і вихлопушили, <laughs> бачите, все ж таки вихлопушили. Ті, видно, очі повипучували і вихлопушили з води суперників. Тепер вже майже в оточенні будуть суперники. Вони думали, що от у нас перевага там зараз по танкам, у нас перевага по ХП, і ми продавили першу лінію. Це вже майже перемога. Ні, це не перемога. Мені здається, що вже не перемога. Тому що воду забрали наші братіші, тому що центр у нас ВК там підсвічує, теж не дає так. Ну, всі зараз в світлі. Ну, тільки що були всі в світлі. Це розуміє ЄБРщик суперників. І він дуже агресивно поїхав на нашу ЛТшку. Ми врятуємо, ну, майже врятували. Ну, майже врятували. <laughs> Один ворог знищений, 2669 настріляно. 7-8 по бою, не в нашу користь, але просадка по ХП вже у суперників. Тільки що у нас була. Це дуже швидко міняється, змінюється верніше. І вже, дивіться, масована атака йде по Джей таки лінії. Може там підтримати?
А хоча дивіться, у нас Шкода Т-25 стоїть в імбокущику, він не світиться там, він буде за розвідника грати. Зараз, можливо, набереться сміливості ВЗ наш ЛТшка і поїде ще центр підсвітить. Бо ЄБР, бачимо, там набрався сміливості, разом з тяжами поїхали вони там. І далі він з ними їде. О, і тут уже зрозумів, що хтось в кущику стоїть. На тобі. А ну, підсвітиться наша Шкода чи ні? Ну, врятуємо ми його чи ні? Я думаю, що врятуємо. Дивіться, пробиття. А те теж броньовано в лобі. Не підсвітився, красунчик, все чудово зіграв. Ну, перевага вже в танках. По танках у суперника. Ну, ми зараз її знівелюємо. Чудово, ще блиндом постріл. В першому бою був шикарний постріл, <laughs> такий, який я хотів. І тут у нас блиндом. 3 вороги знищено, 3500 настріляно. Можливо, навіть 4 настріляно, бо десь і блиндом залітало. Тому там ж з початку бою Zimbo Position постріляв. Приїхали вже два танки, хочуть вихлоп. Ну вони якось то там хочуть вихлопушити, то там. То ви вже якісь оберіть, так? Якийсь стиль на якийсь план на бій, та вже об'єднайтеся та вихлопушіть когось. <laughs> Де вони не намагалися вихлопушити, були жорстоко прихлопушені. Так, треба відсвітитися. Напевне, чудово, що в цьому бою немає артилерії, тому що, ну, ви розумієте, ШПТК це картонний картон. Для артилерії це чудова мішень. 4 вороги знищено. Далі просування по J лінії немає, бо шкода там тепер стала в імбокуші. Можливо, якби зараз ризикнув, я там не побачив. Опа! А тут ризикнула шкода. А ну-ну-ну-ну-ну. Ти бачиш. Загрився. <laughs> Ну, хто тебе прихлопушить? Наша шкода. Не хоче стріляти, бо його виявлять. Агресує, так? Агресує. Є, і шкода допоможе. Ой-ой-ой-ой-ой, оце дуель на дуель. А ну може він закружляти? Мені здається, що й не може. І по КД він не перестрілює. І на автоприцілі можна зараз забрати. <laughs> Чудово. 5 ворогів знищено. Шкода, інша шкода поперла там. Ах, я й не помітив, там нашого єбрика втратили. Поперла там крокодила підсвічує. І ЦС-53 вже там на крокодила. Ти що, як поперла? Так.
Напруженіша ситуація тепер в бою. У кого перевага? У нас перевага по ХП. Отже, там шотні-шотні всі, на один постріл. Об'єднуємося з братішом. Цей братіш допомагав весь бій. <laughs> Постояв. Ну це терпіння треба мати на такій стежці весь бій в імбокущику простояти, так? І не стріляти. Як їх тепер повиявляти? <laughs> Якщо вони зараз поїдуть, зашкіряться на Кей 1 квадрат. А можливо, вони також об'єднаються, так? На них по два вороги знищено. Напруження досягає свого апогею. Як зазвичай. До речі, на цій карті так. Кожен бій такий напружений. Так, вирішують, бачите, об'єднатися та поїхати. Знову ж показав, щоб Шкода, на Шкоді братіш став в імбокущик, <laughs> а наш герой по центру буде стояти. Будемо виманювати, така приманка буде, так? Ну, чудовий, в принципі, план на бій. Ну, я ж не думаю, що вони будуть стояти весь бій чекати, на нічию грати. Це там якби один залишився, так, а так двоє. Так, я трішки перемотав <laughs> відео, так. Тому що, ну, приїхала все. Приїхав, верніше, на Шкоді. Немає там нікого. Поїде тепер по колу. Все вірно. А ми будемо центр тримати. І якщо що, підтримаємо вогнем. На нашому респі їх немає. По центру їх немає. Біля води точно немає. А й біля бази, напевне, їхньої теж немає. Ну, все ж таки, мені здається, що вони стали там Хелькет і Шкода стали десь на кей один квадрат. Так, я знову перемотав. <laughs> Це терпіння треба. У наших гравців є терпіння, це точно наші герої. Все, виявив нарешті вогонь, до побачення. 6 ворогів знищено, так? Ну і де Хелька? В самому куточку, напевне, стоїть. Відсвітився. Мені здається, на ShPTK треба брати маскувальну сітку, правда? От щоб швидше відсвітитися. Ну там пару секунд одягається, коли ти стоїш, сітка і все, і ти відсвітився. <laughs> Там дуель на дуель. Наша шкода, напевно, перестріляє. Чудовий бій, чудовий настрій. Верніше, чудові бої, чудовий настрій. Майстер-клас. Дякую за реплеї. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.